Продаж свіжопригнана Opel Astra H. 2009 рік виробництва. Повністю автомобіль у рідній фарбі. Двигун 1.8 бензин на майже максимальній комплектації. Поворотна LED-оптика, біксенон. Лінзи повертаються в ту сторону, яку ви викручуєте кермо. Наголошую, автомобіль повністю у рідній фарбі. Дефектів по кузову немає. Рижиків, корозії, чогось красити, варити, нічого не треба. Автомобіль з Німеччини. Повністю сервісна історія від початку до третього місяця 2024 року. Зараз вам це все покажу. Є документи на руках. Кому цікаво, ми перевіряли її по CarVertical. Пробіг, все сходиться. Такий салон. Повторюю, це Cosmo. Підігріви сидінь, клімат-контроль. Ну, звісно, подушки безпеки, круїз. Ось пробіг вам покажу. Ніяких чеків, помилок, нічого не світиться. Ось низи дверей, хто знає больні місця таких машин, показую для вас. Вікна всі рідні, включаючи лобове. Ось дивіться, корозії немає від слова зовсім. Кому треба відео з прибором, можу зняти без проблем. Пишіть приватні повідомлення, телефонуйте. Ось дивіться, де вони зазвичай пускають ржавчину. По автомобілю не крутився жодний елемент, нічого не замінювалось, все в оригіналі. Ось повна сервісна історія. Я вам так скоренько покажу. Ви ставте на паузу, можете почитати. Сервісна книжка теж є, все тут. Хто приїде, вам це все покажу, розкажу. Так, з цієї сторони. Дуже гарний колір, до речі, цього автомобіля. І мити часто не треба. І водночас не чорний.
До речі, в даного автомобіля присутня функція, яка дуже рідко ставилась взагалі на такі машини. Саме це допомога при рушанні вгору. Тобто, хто знає, що це за функція, можливо, хтось знає, хтось не знає, напишіть десь в коментарях, чи знаєте ви, що це таке на даному автомобілі. Їх є декілька варіантів, але, ну, звісно, на цей автомобіль ставилась базова така опція. Гума літом відсотків 90 залишку, 23 рік. З неприємного по автомобілю ось така вм'ятинка на задній арочці. Це на митниці відкрили двері в буса і так трошки негарно це все зробили. Ну, в принципі, його можна викатати без покраски. Якщо треба, можу це зробити. Може, я його і так і зроблю. Тобто далі відкриємо вам капот. Ось, до речі, подивіться, ніяких сколів немає. Лобовуха рідна. До речі, клімат працює, клімат заправлений. Двигун працює рівно, не труїть, ніякої посторонньої вібрації немає. Антифріз чистенький. Ну, мотор не митий. Взагалі не люблю мити двигуни, особливо бензинові. Нічого не кручено. Ось в такому стані. Взагалі на свої роки автомобіль, ну, 9 з 10. Хто шукає такий автомобіль, хто купить цей автомобіль, буде задоволений на 100%. Я вже їх дуже багато пригнав, тому знаю, що я говорю. Підписуйтесь на канал, пишіть, телефонуйте, якщо будуть якісь запитання, з радістю відповім. Якщо треба на станцію, поїдемо на будь-яке ваше СТО перевіряти. Знизу я цю машину бачив особисто, моторчик сухенький, корозії по днищу немає, підтікань також ніяких. Всі ці функції працюють, підігріви працює, ну, все є. Якщо треба діагностику, будь ласка, підключайтесь, читайте все, прибором перевіряйте.
Двигунчик часи. Підписуйтесь на канал, приїздіть на огляд, місто Вінниця. Усім гарного дня, вечора і на зв'язку.